Лікарськими рослинами взагалі нема коли вгору глянуть.
Не кажи.
Хватить балакать, давай розпаковуй.
Фу, бля. <laughs> Погнали, розпакуємо. Посилочка місто Київ. Що до нас приїхало в черговий раз із столиці? А що до нас може приїхати із столиці, да? Це наш постійний клієнт, до речі. Саме головне, що немає тих проводів, які мене бісять, а є тільки ті провода, які мені нравляться. Е, дивіться, провід в ізоляції. Та й спеціаліст, блядь. Що копать, що різать. <laughs> Вчора вже накопався тих лопухів, спина три дня боліла. Ну нічого, я ж розумію, що це нелегкий труд. Дивіться, провід в ізоляції мідний, сімдесят гривень кілограм на сьогоднішній день, купуємо його в будь-якому виді, в будь-якій кількості. Так що можете присилати, залюбки купимо його у вас. Давайте зараз глянемо, скільки такого дротяки влазить в одну коробочку, да? Цікаво? І мені цікаво. двадцять сім кілограм з ящиком. А скільки тара цього ящика? Ти ж їх знаєш на пам'ять.
Та кіло двісті, кіло триста десь так.
Кіло двісті. Получається, що двадцять п'ять вісімсот. двадцять п'ять вісімсот, а якщо по калькулятору тикнуть, багато получиться, ні?
Угу.
двадцять п'ять і вісім на сімдесят. тисяча вісімсот гривень. Нормально. <clears throat> Конечно, зараз мені прилетить, що це дешево, ми провід купуємо. Але можете купувати дорого, купіть дорожче. Я ж не проти. Можете мені запропонувати дорогу ціну, я вам дорого продам. Тут у мене з цим все дуже просто. А ми пропонуємо ту ціну, по якій ми готові працювати, і по якій ми готові працювати якісно, швидко, і щоб ви залишились задоволеними. Так що, якщо вас влаштовують наші ціни, ласкаво просимо, місто Лубни, Заміська тринадцять або поштою. Все, чекаю саме на вашу посилочку.